Як спілкуватися в сім'ї? Ну, ми ніколи не радимо створювати таку сім'ю, коли відданий чи віддана сходяться з невідданими. Це завжди дуже боляче. Інколи є приклади, що партнер стає тоді, починає ставати відданим чи відданою, але оскільки це під тиском певним, то коли вони розписуються, вони живуть разом, людина повертається до своїх старих поглядів, і вона не хоче прогресувати, їй не цікавить Бог. Тому ми нікому не радимо. Якщо сім'я була створена раніше, і потім один із партнерів став чи стала відданим чи відданою, то ми завжди проповідуємо таким відданим, що вони дуже поважно поважали свого партнера, і щоб вони не тиснули, практикували собі потихеньку і годували членів своєї родини прасадом. І з часом ми бачимо, це в більшості випадків дає гарний результат, хороший результат. Що інший партнер стає відданим, він чи вона, або ж, принаймні, поважає погляди. І навіть, якщо навіть не практикує, але там на стороні десь серед своїх знайомих навіть і проповідує ще свідомість Кришни. Ми бачили таке багато разів, багато разів. Тобто все залежить від того, як ми, як відданий чи віддана в такій сім'ї, як вона себе поводить.